А раптом не вийде. О, раптом не вийде, я отако все почну, а воно щось. Ай! І все, нахуй. Ось так ти пустив до своєї голови, до своєї душі, в своє життя маленького таракана. Таракан, який називається сумнів. А знаєш, яка природа тараканів? Як тільки приходить твій дім один, за ним прилітає вся арава і піздєц. Вони перевертаються до гори дригом, псують продукти, псують тобі настрій, тобі вже неприємно. І все, піздець. Те саме в твоїй голові робить сумнів. Тому нуль сумнів. Як тільки ти впустив один сумнів, прийдуть братани і роз'єбашать твій чердак нахер. Ніякого успіху. Депресія, і ось так ти будеш проводити свої дні. Тому перестань, перестань сумніватись, йобни двоєчку. Фух, видихни і йди попри все. А раптом все вийде. Вийде раптом все. А? Піздець.